Добре відомий не лише львів'янам реабілітаційний центр «Фенікс» знову відкриває ветеранам та військовослужбовцям свої двері. Тут готові допомогти тим, хто розпочинає складний шлях повернення до цивільного життя або тим, хто потребує такої допомоги. Андрій Посікіра, керівник ветеранського простору «Фенікс», та Катерина Ковалишин, психологиня ветеранського простору «Фенікс» в нашій студії. Пане Андрію, пані Катерино, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Андрію, до вас перше запитання. «Фенікс» знають у Львові давно, з часів антитерористичної операції. Ви заново відкрили свої двері вже в новому приміщенні, за новою адресою. Тож які послуги надає «Фенікс» зараз?
Ми дуже щасливі, що ми змогли знайшли в собі сили і засоби, і команду відкрити ці послуги. У нас послуги трошки не відрізняються перед тим, як було. Це комплексна реабілітація. У нас є психологічна і тілесна орієнтована терапія, і фізична реабілітація. Орієнтуємося також на діючих військовослужбовців, наших побратимів, на ветеранів, на їх сімей, членів їх сімей. Раді завжди побачити на Дудаєва два.
Хто допомагав вам його облаштовувати?
Ну, чесно кажучи, це наша спільна ініціатива з Катериною, тому що у нас команда формується наново, команда займається не тільки реабілітацією, а в нас є дуже гарна соціальна така складова, як перевезення ветеранів з інвалідністю на візках колісних. Mm-hmm. Олександр Косолапов вже більше двох років очолює цю функцію. Ми так підрахували, що воно дуже запотребовано, тому що минулого року ми перевезли близько вісімсот хлопців на візках колісних. Це також не треба забувати, величезну роботу він проводить.
Якщо можемо детальніше зупинитися, як ви це робите і як вас знайти, якщо є така потреба в людини?
Ми є на Дудаєва два. Наша сторінка в Фейсбуці не закрилася, вона працює вже десять років. Також більшість ветеранських і громадських організацій знають контакти, мої знають контакти Катерини. Вони з нами зв'язуються, ми домовляємося про годину, про зустріч і працюємо з військовими.
У вас є якийсь спеціальний транспорт для цього?
Ну, так, наш каже, у нас є три автобуси, обладнані підйомниками з фіксатором для візків колісних, так що є можливість закрити таку величезну складову. Я знаю, що місто також має ту функцію, виконує. Ми долучаємося до неї, і вона досить запотребована. Немає дня, щоб не було там машини використовувалися завжди.
Ви працюєте по Львову чи також у Львівській області?
Виїжджаємо в область, це і Галичина комплекс, і Соснівка, і Сянки, і Клевань. Тобто є потреба, знають, Суперхюмас нас часом дзвонить нам, щоб ми їм допомогли. Тобто по області у нас дуже часто перевезення також є.
Катерина, ви як працюєте як психологиня в реабілітаційному комплексі «Фенікс». З якими найчастіше проблемами чи запитаннями звертаються до вас військовослужбовці чи ті люди, ветерани, які повернулися з фронту? І чи змінилися ці потреби суттєво з часів до повномасштабного вторгнення?
Ем, чи змінились? Мабуть, ні. Особисто до мене найчастіше чомусь звертаються з питаннями стосунків, стосунків в подружжі, в партнерстві або між, між побратимами і командуванням. Це в першу чергу, в другу чергу, коли є якісь симптоми посттравматичного стресового розладу. Оце, це найчастіше.
Що змінилося тоді з часів АТО? Я так тоді поставлю запитання.
Що змінилось з часів АТО? Ем, ем, мені важко сказати е, конкретно, що змінилось в запитах, але змінилось, власне, мабуть, сприйняття і ставлення і ветеранів, і військових, і, зокрема, в мене, тому що, ну, війна поширилась на всю територію України, так? І ми, і, і ми знаємо більше, і хлопці, і дівчата тепер військові знають більше і про свій стан, і про те, що з цим робити, більше довіра до психологів, як до таких, більше, більше звертань, власне. От, от, мабуть, це змінилося. Якщо з чотирнадцятого року по двадцять другий це було таке, знаєте, ні психологи до кінця не знали, що робити, ми багато вчились, багато вчились просто в полі, ні, ні люди не мали так до цього якогось розуміння і довіри, то зараз, зараз є, є значно більше довіри, так, і значно легше.
Власне, мабуть, на підтвердження ваших слів я теж зауважу, що спілкуючись з побратимами або з людьми, з ветеранами, які повернулися з зони бойових дій, я все частіше зустрічаю таку фразу, що да, були проблеми, але я пропрацював це з психологом.
Угу. Угу.
І насправді так.
Тепер це модно, кругом пишуть, так, постів багато на цю тему.
Так.
Так.
І от тоді, як підказка цій категорії людей, коли потрібно звертатися до спеціаліста, чи є якісь ознаки, які ти можеш для себе ідентифікувати для того, щоб зрозуміти, що далі краще працювати з спеціалістом?
Угу. Угу. В першу чергу це сон. Це те, за що завжди треба пильнувати, тому що сон – це ми під час сну е, одужуємо, скажімо так. Якщо порушений сон і це триває тижнями і місяцями, звертаємося. Так? Коли ми відчуваємо постійну напругу, <clears throat> з якою важко, важко справитись, від неї важко відволіктись звичайними щоденними справами. Коли а, будь-які звуки трошки гучніші, так, зазвичай тригерять, людина здригається, повертається на звук. Коли раптово з'являються спогади з, а, з подій, які пережила людина, так, і, а, і ними важко, важко відчути, де, де реальність, де, а, де спогад, так, ми звертаємося. Також коли емоційний стан дуже, дуже лабільний, так, то в один, в один момент людина відчуває сильну агресію, наступний момент сильне розчулення, так, і, і ці, і ці коливання достатньо, достатньо сильні і дошкуляють, і важко з ними справитися.
Як частіше до вас люди потрапляють? Їм радять побратими, чи їх приводять рідні, чи вони самі приймають таке рішення і приходять до вас як до психолога?
Переважно радять побратими. Тобто той, кому допомогло, це з рук в руки працює дуже добре, завжди, завжди працювало і працює досі.
Андрію, до вас запитання. Ви захисник, ви півтора року були військовослужбовцем сто третьої бригади, медрот.
Я сказав двадцять шість місяців.
Так, <laughs> медроти, медичної роти сто третьої бригади. Що вам дав цей досвід в контексті потреб військовослужбовців?
Попередній тепер бойовий досвід, я зрозумів, наскільки тривала війна дає виснаження нервової системи. Тобто виснажуються емоції, з'являється смуток, з'являється замкнутість, з'являється відчуття провини в багатьох наших, з'являється депресія. І тому, щоб вийти, знайти якийсь ресурс, розумієте, дуже важливо звернутися до когось. Найкраще звернутися до побратима, до ветерана, якому довіряєш. І пізніше дуже багато моїх хлопців звертаються до мене, а я скеровую до Катерини, тому що дійсно фаховий фахівець, має великий досвід і гарні результати має. І ми буквально вчора збиралися з частиною медичної роти, сім чоловік зібралися, і ми три години пройшло як одна мить, тому що це спогади, це спілкування живе, дуже необхідне нам. Тобто нам треба всіма силами розвивати е, всі, е, такі ветеранські простори, клуби ветеранські, щоб хлопці один до одного підтримували. Тому що хто вже пережив якийсь етап відновлення і бачить ресурс допомогти іншому, він дуже буде ефективний. Тому що це почуття довіри рівне до рівного, це має дуже важливе значення.
Чи складно вам було повертатися з війни? Тому що дуже багато людей сприймаються, ну, там було погано, а вдома добре, значить всі проблеми закінчилися. Але є цей період адаптації чи переходу. Як, чи можете ви описати, як це відбувалося у вас, або узагальнити, якими, з якими проблемами найчастіше стикаються військові, коли міняють усе з війни на цивільне життя?
Мені, напевно, повезло, тому що я вже працював з тими проблемами, знав, що мене очікує. І ще під час служби я працював онлайн з американськими психологами по певній програмі. Воно мені допомогло відновити сон, трошки заземлитися, справитися з емоціями, з агресією, що найчастіше зустрічаються хлопці, які повертаються з фронту відразу. Ну, звичайно, це тривало десь біля півроку. Це не було моментально. Я відчув, що я зможу працювати, робити свою попередню роботу протягом, напевно, півроку. Я почав навчання, пішов на деякі проекти навчальні, на грантові проекти, і мені це допомогло все-таки відновитися. Тому моя рекомендація до всіх побратимів – не закриватися, не усамітнюватися, шукати будь-який момент бути спільно з товаришами. Я познайомився на тих проєктах багато інших ветеранів зі своїми проблемами, і ми якось кожен мав свої цікаві ідеї, і ми підтримували один одного в тих проєктах. Так що це дуже хороший ресурс для відновлення.
І я коли їх ішов і лишалися мої побратими, я і знав, що вони просили, коли ми повернемося, щоб було місце, де вони можуть спокійно поспілкуватися в колі своїх друзів.
І таким місцем став простір «Фенікс».
Таким містом простір «Фенікс», він завжди буде таким місцем, там можна прийти, просто попити кави, чаю, поговорити, зрозуміти базові потреби на даний момент, які, які турбують, і знайти шляхи їх вирішення. До нас звернулося вже багато фахівців, психіатрів, які пропонують волонтерські послуги, консультації для хлопців, що дуже часто необхідні, тому що коли ти приходиш на якусь відпустку два тижні, і тобі треба швидко обстежити, швидко зрозуміти свій стан і якось його вирішити, ті проблеми, ми будемо старатися їх вирішувати. Звичайно, не всі, але деякі так.
Катерино, до вас, мабуть, останнє запитання в нашій цій розмові. Якщо так коротко, як мало би відбуватися повернення людини з фронту в цивільне життя? Що би ви могли порадити тим людям, які планують це повернення, або щойно-щойно приїхали до своєї рідної домівки?
Ну, перш за все, це, це процес, це тривалий процес. Він не буде відбуватись кілька днів, кілька тижнів. Так, Андрій ділиться, що в нього це тривало півроку, і воно приблизно так відбувається. Від трьох місяців до, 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 до півроку так людина адаптовується до, до нових умов. І е, те, що, те, що потрібно, це простір. Простір е, в тому, щоб подумати, в тому, щоб опрацювати, що, що, що пережили, до того, щоб заново, можливо, деколи навіть познайомитись з дружиною чи з чоловіком, і з дітьми, так, і заново роздивитись, як тут все працює. А, і, а, і власне, власне, мати, мати коло, тобто коло побратимів дуже важливе, так, місце, де, де так.
Власне, так, дякую вам. І ветеранський простір «Фенікс» якраз є цим місцем, де ви можете знайти побратимів. Андрій Посікіра, керівник ветеранського простору «Фенікс», та Катерина Ковалишин, психологиня ветеранського простору «Фенікс», який ви завжди можете знайти за адресою місто Львів, вулиця Дудаєва, два. Звертайтеся.